Привіт! Бачите, знайшла їстивні гриби. Синя ніжка, взагалі це різновид рядовки, ліловонога. Пахне так приємно. Ну, як всі рядовки. Дуже мені сподобалось, тут їх ось ціла групка. Бачите, і тут я знайшла ще молоденький. Взагалі гриби, вони ж ростуть групами, бачите? Ніжка кругла, шапочка кругла, ніжка фіолетова, а вже коли рослина більш така доросла, шляпка завертається, як у груздя. Бачите, їх навіть порівнюють з груздями і вважають їх смачнішими за білі гриби і кориснішими. Звичайно, я не буду ризикувати їх тут брати. Між будинками вони тут ростуть, хоча тут далеко від дорог. Можна було б з'їсти, але не буду цього робити. Дякую за увагу.